На Затуринському кладовищі Полтавської громади влаштували панахиду за загиблими воїнами. Скільки поховано?
Сумуємо, ходимо, це наша тепер дорога сюди.
Жителі села Степанівка Коломацької громади скаржаться на погану дорогу. Що вимагають?
Засипали тут раз ямковий ремонт там щебнем, воно його за місяць все розбило. Ну, їхати неможливо тут їхати.
Жителі Полтавської громади подають пропозиції на перейменування вулиць третьої черги. Скільки надійшло?
Я вважаю правильно, що перейменовують вулиці. Це ну, нормально, адекватно.
Біля могили воїна Анатолія Петренка дружина Наталія із двома доньками. Чоловік загинув дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього поблизу Соледару на Донеччині.
Він завжди був першим, він завжди був кращим, він не, не зміг ждати когось, що хтось піде. Спілкувалися останнього разу вісімнадцятого січня. Він зателефонував, я навіть не знала, що він в Соледарі. Мені телефонує і каже, ми вийшли. Кажу, звідки вийшли? А він з Соледару. Я, ну, в мене не було слів зразу. Добре, буде зв'язок, можливість, зв'язок, я наберу. Цілую і все.
На кладовищі у селі Затурине, що біля Полтави, могили бійців, які загинули під час оборони України від російських військ. Тут двадцять четвертого квітня зібрались їхні родичі на поминальну панахиду за полеглими.
І всіх спочилих рідних наших, і всіх воїнів православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Поминальну панахиду відслужили духовенство Полтавської єпархії Православної церкви України.
Сьогодні, вшановуючи їх, ми молимося за їхні душі. Дуже важливо це для рідних розуміти те, що їхні діти, їхні близькі, рідні хлопці загиблі, що вони не зникли, що вони є.
Полтавка Дар'я Яновська прийшла на могилу до брата. Ігор Яновський загинув у вересні дві тисячі двадцять другого.
Був за кордоном, коли почалась війна, повернувся і пішов добровільно в воєнкомат і пішов в армію. Загинув, був в дев'яносто п'ятій бригаді штурмовій. п'ятого вересня пішов на зачистку і в селі Долина Донецької області загинув. Батьків у нас немає, загинули, ми проживали разом, завжди підтримував, завжди був дуже добрим, ну, дуже тяжко.
З-за кордону після початку повномасштабного вторгнення російських військ повернувся і Євген Брах.
Молодий хлопець, який віддав життя щоб запанував мир в Україні. Наскільки жалко цих дітей, що вони йдуть.
І він сказав: мам, я не можу, ви там, а я тут. І приїхав зразу. Загинув він при виконанні бойового завдання під Енергодаром. Сумуємо, ходимо, це наша тепер дорога.
Чи то словом, чи ділом, чи думкою, як благий та людинолюбний Бог, прости.
Біля могили онука сімдесятидев'ятирічна Валентина Краснокутська. вісімнадцятирічний Максим Краснокутський загинув двадцять восьмого липня минулого року. Сталося це під час артобстрілу у місті Мар'їнка на Донеччині. На війну хлопець пішов добровільно, каже жінка.
Я йому казала: Максюша, ти ніколи оружия не бачив. Для цього люди вчаться. Це дуже важко, це дуже тяжко. А він мені сказав: бабушка, папа не може йти захищати нашу страну по состоянню здоров'я. Дедушка стара, хто від нашої сім'ї пойде, должен я. Це герой, який не побоявся в такому віці піти воювати за нашу вітчизну.
Попереду всього. Вони приймали удар отого зла.
Від початку повномасштабного вторгнення на Затуринському кладовищі поховали понад сто двадцять бійців, повідомила Суспільному голова громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Наталія Чепіга. Тут планують облаштувати меморіальний комплекс.
Сьогодні ми погоджуємо з близькими рідними саму форму пам'яток, який буде встановлений на кожній могилі нашого захисника. Вже будемо приступати до роботи. Ми передбачили чотири з половиною мільйона. Ну, звичайно, що ми будемо додавати ту кількість, яка необхідна для того, щоб то дійсно було таке місце для наших героїв.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне, новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто вісімдесят сім тисяч вісімдесят російських військових, із них шістсот шістдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч сто тридцять дев'ять бойових броньованих машин та три тисячі шістсот вісімдесят три танки, більше двох тисяч восьмисот артсистем та двісті вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі чотириста тринадцять безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч семисот одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Щодня цією дорогою у селі Степанівка Коломацької громади їздить Олексій Букарєв.
Їду і в мене, ну як сказати, <laughs> ну нема слів до цього всього. Блін. Ну, хіба це дорога? Ходова розбита, все розбите, кошти на неї треба. Ходову, щоб перебрати, ну мені тисяч п'ять обходиться. І це два рази на год. І вже опять вже розбита, і мені опять треба зараз оце готово. Я не знаю, чи мені ремонтувати машину, чи не ремонтувати.
Дорога перебуває на балансі обласного підприємства «Агентство місцевих доріг». Торік на ремонт шляху із бюджету громади агентству спрямували чотириста тисяч гривень, каже голова сільради.
Попросили зробити її хоча б проїзною, адже наш комунальний транспорт, автобус, який Здійснює пасажирські перевезення, він просто фізично не міг доїхати до жителів села Степанівка через ті вибоїни на дорогах. Підсипали, але ж знову не, не ми замовники, не ми, не ми підрядну організацію. Я не можу дати оцінку, як його там зробили, тому що і технадзор не наш.
Засипали тут раз ямковий ремонт там щебнем, воно його за місяць все розбило. Ну, їхати неможливо тут їхати, як її ремонтувати. Їздять фури частенько і б'ють дорогу. Я вже два рази їздив, ремонтував, шару міняв, тому що салінблоки, все розбива, дорогу невозможно їздити. Скат один поміняв теж за тих ям, яму вскочив, що. Мені обійшовся один ремонт дві тисячі сімсот і другий раз тисяча п'ятсот. Те, що я ще сам ремонтую, тільки деталі я купляв.
Ями на дорозі почали з'являтися приблизно двадцять років тому, каже місцева жителька Любов Букарєва.
Скорые едут, ну еле-еле едут скорые, а маршрутки, ось у депутатша ось сказала, Шура наша так, не хоче їхати сюди, до поворота туди доїжджає, отам до, до поворота, а сюди їхати не хоче. Там два кілометри.
Загальна протяжність дороги, яка пролягає, зокрема, через село Степанівка, майже сорок п'ять кілометрів. Із дві тисячі двадцятого року вона перебуває у стані капітального ремонту. двадцять чотири кілометри двома ділянками та міст уже відремонтували, каже начальник відділу ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг Агентства місцевих доріг Полтавської області Владислав Чичкань.
Розроблена проєктно-кошторисна документація, яка перебуває на коригуванні, а потім, відповідно, необхідно провести її експертизу. Після цього всього, цієї всієї процедури і при наявності достатнього фінансування зможемо забезпечити ремонт найбільш ушкоджених ділянок доріг.
За його словами, після проведення процедур та за наявності фінансування ремонт усієї дороги, зокрема й у селі Степанівка, мають завершити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Гроші на ремонт мають бути із Державного дорожнього фонду. Каріна Попова, Богдан Казиріт та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
Вулиця Головка у Полтаві – одна з шістдесяти п'яти, які належать до третьої черги перейменування. Її полтавець Валерій Левченко пропонує перейменувати на вулицю Данила Галицького. Пропозицію, каже, подавав, заповнивши спеціальну Google-форму на сайті міськради.
По-перше, ця вулиця була в списку, ця вулиця дуже така велика, я б сказав, і вона має, на мою думку, таке велике гучне звання мати. На мою думку, це велика історична постать, яка зробила величезний вклад в історію української держави. Потрібно трохи прокидати Полтаву, щоб вона прокинулася. Потрібно, на мою думку, також викорінювати все радянське, все імперське. Нам потрібно це відчищатися від цього всього.
За тиждень зібрали близько двохсот пропозицій перейменування топонімів третьої черги, говорить фахівчиня Інституту розвитку міста Анна Воробйова. Окрім анкети на сайті міської ради, пропозиції можна надсилати листом та електронною поштою.
Ми отримали сто сорок чотири заявки в електронному, в електронній анкеті опитувальнику. Більше Трьох десятків пропозицій нам прийшло на електронну пошту Інституту розвитку міста. Та ми маємо сім офіційних заяв від матерів загиблих воїнів.
У Полтаві п'ятдесят п'ять топонімів, які належать до третьої черги перейменування, ще десять у громаді. Серед них провулок Лермонтова, вулиця Некрасова, а також Пушкіна. Ідею перейменувати останню підтримує Ксенія Кривошапко.
Я вважаю правильно, що перейменовують вулиці. Це ну, нормально, адекватно. Тому що не потрібно все викорінювати російське з, якби, з нашого життя.
Це не значить, що е, від назви може помінятись, ну не знаю, на, на краще щось життя, наприклад, наше, е, нашої країни. Тобто, ну, потрібно все робити, ну, з умом. Це історія, тобто потрібно залишати, я думаю, е, назви, тобто від самих назв нам не, нічого якби, ну, хуже не буде. Не можна викреслити історію повністю.
Збирають підписи за зміну назв топонімів третьої черги, які названі на честь російських та радянських митців і науковців. Процес збору пропозицій триватиме до першого травня включно, розповіла Анна Воробйова.
Після першого травня нам на опрацювання треба буде тиждень, можливо, до двох, щоб це все звести докупи і передати офіційно робочій групі. Вже робоча група, я думаю, ну за місяць вкладеться, щоб це все опрацювати, тому що третя черга виявилася найбільше такою актуальною і мешканці більш активно долучаються на подання пропозицій.
Після опрацювання пропозицій робочої групи рішення про перейменування повинні ухвалити депутати під час сесії міської ради. Та коли це відбудеться, поки невідомо. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненням погоду. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер східний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від трьох до восьми тепла. Вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. В обласному центрі вночі плюс чотири, плюс шість, а вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла.